Відкриті уроки футболу як ініціатива Української асоціації футболу продовжують крокувати Закарпаттям. Цього разу з нагоди Дня захисту дітей, який вже відзначатимуть щороку двадцятого листопада, проєкт завдяки Закарпатській асоціації футболу завітав в Оноківці. За допомогою популярної гри постраждалим від війни дітям надають психосоціальну підтримку, допомагають дружити, прищеплюють знання з безпеки, філософію масового футболу та здорового способу життя.
Для нас дуже важливо показати, що Закарпаття і Україна спільний один дім, що ми намагаємося через футбол, через спортивні такі вправи об'єднувати людей і надіємося, що після закінчення війни ми цю роботу будемо проводити більш якісно. Перш за все, я би хотів подякувати Збройним силам України, тому що в такий час на Закарпатті найбільш безпечно ми маємо проводити такі, можливість проводити такі спортивні заходи.
Ці заходи потрібні як психологічно, так і фізично для розвантаження цього тиску, який відбувається через засоби масової інформації, через вибухи, через постріли. Діти це все бачать через телебачення і так далі. Тому ми завжди готові підтримувати подібного роду заходи. Нам дуже приємно, що дуже багато молоді, багато команд залучилося до цього заходу, а окрім того, залучилися представники Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Дуже багато завітало гостей, які прийшли просто подивитися.
Учасники налаштовувалися на захід позитивно.
Сьогоднішня подія дає мені як досвід передати все, що я знаю і вмію цим дітям. І в майбутнє можу собі відібрати деяких дівчат на перспективу в команду.
Сьогодні ми на відкритому уроці по футболу будемо вчитися ще добре, добріше грати, класніше, брати, набрати більше досвіду і взяти багато навичок. Я, може, і не стану футболісткою відомою, але він мені все одно подобається, і я буду вболівати за свої улюблені команди.
На відкритих уроках футболу діти знайомилися з новими футбольними вправами, дізнавались про мінну безпеку,
Тяжко носити чи ні? Дівчата?
грали в ігри із психологом. Окремо працювала група вихованців Оноківського інклюзивно-ресурсного центру. Загалом користь від заходу отримали навіть досвідчені футболісти.
Мені подобається те, що тут а, от, проводять такі, знаєте, тренування для дітей, тому що діти дознаються нових е, вправ. І я теж для себе деякі, ну, навички навчився. Навіть зараз я навчився краще обводити фішки, хоча раніше міг щось збитися. От.
Наприкінці заходу учасники отримали солодкі подарунки та дипломи.
Тобі сподобалося?
Да.
Ще прийдеш?
Да.
Крім того, місцевій громаді від громадської організації «Західна єдність» було вручено форму, а від Закарпатської асоціації футболу – м'ячі.
Хочеш стати футболістом?
Не знаю.
Не знаєш ще, да? А подобається тобі грати в м'яч?
Да.
Також організатори погодували дітей.